Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу трохи поговорити про ракетне влучання в розвідувальний корабель Чорноморської флотилії «Иван Хурс». В ніч з двадцять третього на двадцять четверте березня був масований ракетний удар українських сил оборони по Криму і саме по Севастополю. Було влучання в чотири кораблі. Ну, але в цьому відео хочу саме про, про цей розвідувальний корабель. Одним реченням тут можна сказати, що враження були, ураження були в два великих десантних корабля проєкту сімсот сімдесят п'ять «Азов» і «Ямал». Про це я вже робив відео. Також стало відомо вже на наступний день про влучання українською ракетою «Нептун» в, ну, український великий десантний корабель, який Руський Рейх захопив при окупації Криму ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, але про це буде окреме відео, а зараз саме хочу поговорити про цього Хурса. Я зараз перед записом я подивився, що п'ятого березня я виклав відео, посилання на нього буде під цим відео, кому цікаво, заходьте, дивіться, в якому я висловлював і так казав, що за будь-яких обставин треба вирахувати, знайти цього Хурса і, я ж кажу, за будь-яку ціну його потопити. Бо це дуже важливий корабель колишнього Чорноморського флоту, теперішньої Чорноморської флотилії. Це такий, я його називаю вже два місяці з, з часу вперше в світі потоплення, ой, не потоплення, збиття літака дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят в січні цього року. А потім Україна змогла повторити цей рекорд, в принципі, перший в світі, бо я пошукав, я не знайшов щоб в будь-яких військових конфліктах, війнах, щоб було збито чи навіть пошкоджено, підбито літак Д Р Л В. Такого не було. Україна тут перша, яка, ну, яка здійснила таку, таку дію. Збила, ну, як я обмовився, така обмовка по Фрейду, умовно кажучи, і потопила е, такий літак, бо перший е, з двох збитих е, упав е, в Азовське море. Е, так от, е, це вперше. А Руський Рейх, до речі, став першою країною, яка втратила такий літак. Саме втратила не з причини якоїсь аварії, а її літак був збитий. Один, а потім через місяць там з невеликим місяць плюс втратила ще один. Так от, оцей корабель, розвідувальний корабель, а як у них офіційно називається корабль связі, судно связі, це теж вперше в світі я не знайшов інформації, щоб, знов-таки повторюсь, в будь-яких конфліктах, в будь-яких війнах, щоб якась країна знищила, чи пошкодила, чи потопила, чи просто підбила, уразила подібний корабель, подібного призначення, чи розвідувальне, чи там судно зв'язку. Тобто такого теж не було. І це теж Україна і тут перша, а Руський Рейх знову-таки тут теж перший, який втратив такий, ну, втратив поки що не в плані потоплення, але в плані дієвості цього корабля. Я майже впевнений, що корабель втрачено. Про це трошки далі і трошки нижче. Тобто в даному випадку, і я називав цей корабель ще, я ж кажу, після ураження, після збиття А п'ятдесят, я казав, що це такий а-ля морський варіант А п'ятдесят. Тепер вже за оці останні пару днів, після того, як стало відомо про ракетне влучання в цей Хурс, так багато хто з журналістів, з експертів вже так його називають, що це я не кажу, що вони мене послухали, це просто так, ну, що я трохи так вийшов на, на пару місяців, вперше про це сказав. Ну, це так, проміж іншим. Так от, чим важливий цей корабель? Цей корабель насичений дуже такою, навіть можна сказати, секретною радіоелектронною апаратурою. Він може слугувати флагманом, таким електронним флагманом флоту, флотилії, корабельної якоїсь там якогось корабельного угрупування під час, ну, чи якихось бойових дій, чи також він може створювати, працювати як РЕБ, апаратура, радіоелектронна боротьба, створювати перешкоди для, для тих же безпілотників, в принципі, ставити перешкоди для, для ракет, в принципі. І спочатку у мене так була така думка, що я взагалі думав, що він, і в тому відео я казав, що висловлював свою таку думку, що він десь ховається в більш захищеному місці, місті, місті в Новоросійську. Ну, бо там якось так більш надійно. Ну, але виявилося, що він все ж таки в Севастополі. І тут у мене такі два варіанти, чому він в Севастополі. Або він дуже потрібний, щоб він саме був в Севастополі, або для зв'язку, або для створення оцієї такої радіоелектронної чи ребовської такої парасольки. Тобто він, може він закривав, закрив, ну, хотів сказати, закривав, закриває, ну вже не закриває, закривав Севастополь від українських дронів. Може бути. Це якщо ми побачимо, що тепер дронам буде легше досягати своїх цілей там в Севастополі, ну тоді можна буде зробити висновок, що враження була, було дуже важливим і знищення цього корабля неймовірно важливе. Неймовірно. Я ще казав про те, що в світлі того, що він новий, і він отакий важливий, аналогов нетний, як, як вони там люблять у себе говорити своєму бидлолохторату, який вірить всьому, що їм говориться, то для, для них і для пересічних, от для цієї біомаси, ну і в тому числі і для людей, які щось там намагаються думати і щось у них там виходить, то це більш суттєве, ніж потоплення крейсера «Москва». Старенького там, хоч і флагмана, але все ж таки то стареньке. А те, це новий корабель. Він вступив в Чорноморський в склад, увійшов до складу Чорноморського флоту, тоді ще флоту, в червні дві тисячі вісімнадцятого року. Таких корабля, пару слів, детально я розповідав про цей корабель в тому відео, посилання на яке буде під цим, кому цікаво. А зараз, ну, пару слів все ж таки скажу. Руський рейх хотів мати чотири таких корабля, щоб по одному кораблю було в кожному флоті.
Головний корабель Юрій Іванов, перший, він пішов на північ туди, на Кольський півострів, на, в склад Сєвєрного флота. Цей Іван Хурс мав іти на другий по значущості Тихоокеанський флот, туди, на Далекий Схід. Ну, але після того, як в дві тисячі сімнадцятому році в Чорному морі, вийшовши з протоки Босфор, сталося зіткнення розвідувального судна «Ліман», ну, трохи менш, ну, не трохи, а суттєво меншого за своїми розмірами і можливостями, він зіткнувся з скотовозом і потонув. Ну і після того рашисти вирішили, що на Чорне море потрібно, Чорному морі на той момент було більш потрібно цей Іван Хурс, і його перевели туди. А типу Тихий океан зачекає. Повторююсь, вони планували будувати чотири таких корабля. Зараз нічого не будується. Хтось може так подумати і сказати, ну, у них же ж там криза. Ні, в суднобудівельній галузі кризи ніякої нема. Кораблі будуються дуже так, такими швидкими темпами, в тому числі військові кораблі. Невеликі, так, вони не можуть зараз збудувати там чи авіаносець, чи крейсер, але навіть есмінець не можуть, але е, трошки будують так невеликими темпами фрегати і досить великими темпами будують корвети, малі ракетні кораблі, оці типу Буян-М, Каракурти, вони їх будують на різних суднобудівельних верфях. І ці кораблі ж будувались в Путінбурзі. І чому їх не будують? А тому що санкції. Бо те, чим напхали, що напхали в електронному варіанті в ці кораблі, в того Іванова головного і в цього Хурса, цього зараз просто так не купиш. Імпортозаміщення чи імпортозаміщення, як вони це називають, не працює. Тобто своїм чимось напхати не виходить, воно, воно не таке дієве і не таке, не таке хороше і надійне і ефективне. І тому, до речі, досі, що знаходиться всередині оцих двох кораблів, це секретне, хоч рашисти, коли, ну, чи, чи по новим кораблям, чи по старим, дуже так детально радіоелектронне обладнання, що там у них є, там такий-то радар, такий, така система пошуку, тобто все розписано до деталей. А отут секрет нічого нема. Тобто відомостей ніяких, ніяких немає. Ну і от тому, що санкції, що купити це неможливо, і купити те, що в цих кораблях, неможливо через якийсь то там чи Киргизстан, чи там Вірменію. Ну, Вірменія ще там рік тому, чи два, чи три тому, зараз у них там напружені стосунки. Мова не про тепер, а мова про те, що декілька років тому. Тобто таке купити неможливо, санкції діють, і тому кораблі ці не будують. Ну от якось так, я ж кажу, це кораблі, корабель в даному випадку дуже важливий, і його пошкодження, на жаль, не потопили. Тепер про влучання. Спочатку була інформація, що в нього влучили три ракети, потім так через декілька годин, там через півдоби, що дві ракети. Ну, але те, що вже з'явились світлини супутникові, що де видно, ну і є позначення, отут влучання. Тобто влучання в кормову частину, ну там, де дуже багато апаратури, ракети летіли Storm Shadow туди. Так от, одна ракета попала, ну так, зверху в кормову частину, а друга попала поряд з цим кораблем, а ці кораблі, вони, ну як в переважній більшості, майже там на дев'яносто п'ять відсотків всіх військово-морські бази і Совєтського Союзу, і тепер Руського Рейху, вони ну, на цьому чи економлять, чи, я не знаю, немає у них можливості, щоб кораблі швартувались борт, бортом до причалу. Вони стоять кормою, економлять на причалах. І цей Хурс теж стояв пришвартований до причалу кормою. І влучання, друге влучання було не в сам корабель, а буквально поряд з цим кораблем, і видно епіцентр цього влучання, він на знімку видно менше, ніж ширина цього корабля. А ширина його шістнадцять метрів, тобто там приблизно там десять, дванадцять, тринадцять метрів епіцентр від, від корпусу, від корми цього корабля. Ну і з цього можна зробити висновок, що все ж таки ракета Storm Shadow – це серйозна ракета, це не просто там граната якась е, взірвалась. Тобто е, від розриву е, В причал, від попадання в причал, від того, що там з цього причалу повиривало і воно летіло, там пошкодження корабля має бути і мачти, і радари оці, ну, вони, вони просто не можуть не бути пошкодженими, якщо не знищеними. Тепер про влучання те, що попало всередину зверху. Ракета Storm Shadow все ж таки вона такого подвійного підриву. Перший підрив іде для того, щоб ракета могла в, всередину попасти або в корабель, або в будинок, а основна голова, головна бойова частина вже підривається всередині. Тобто те, що ми бачимо на тих знімках, це ця умовна дірочка, куди ракета попала від першого влучання, а головне, головний підрив був там всередині. Воно не видно, що там, але можна собі уявити, це ж електроніка, це ж не просто якийсь там танкер чи, чи щось там, балкер з пустими цими трюмами. Що там, ну подумаєш, так само, як в ці десантні кораблі. Ну, десантні кораблі, ну там той трюм, ну що там, ну, ну, ну щось там пошкодилось. А це електроніка. І від підриву дуже потужної ракети Storm Shadow, те, що там щось залишилось з електроніки, я дуже сумніваюсь. Я, звичайно, і корабель-то, в принципі, невеликий, дев'яносто п'ять метрів завдовжки, це якби був там якийсь величезний, там двісті п'ятдесят-триста метрів корабель, і е, отак в кормову частину попало, ну, щось там на шістдесят, на сімдесят метрів щось пошкоджено, а там десь на носу е, пошкоджень немає. Тут такого бути не може, тут е, воно ж дев'яносто п'ять метрів плюс третина, там, там де ніс і носова частина, там же ж нічого нема. Тобто, починаючи від рубки і до корми, тут шістдесят-шістдесят п'ять метрів. Тобто не могло там, не може там бути не понівечена та апаратура. Тобто вирогідність того, що його відновлять, і він буде в бойовому стані, ну, в електронно-бойовому стані, ну, вирогідність дуже мала. Може там щось там якесь і залишилось випадково там, де зверху на, в тій рубці стоїть щось там, може якийсь там радар і буде крутитися і щось там. Але те, що він не буде вже працювати за своїм призначенням в плані реба і в плані, так сказати, зв'язку, ну, дев'яносто дев'ять кома і дев'ятки до безкінечності. Це моя така думка, і в світлі того, що, ну, щось я в цьому, я вважаю, розумію. Ну, така, таке моє бачення цього влучання. А, і ще один такий момент. Там, де він стоїть, стояв кормою до, ну і стоїть кормою до причалу, Поряд з ним, ну не прямо поряд з ним, а через якусь відстань, е, приблизно там три кораблі ще можна поставити між ним і тим кораблем, великий десантний корабель, в який було, було влучання. Е, на тих знімках, які з'явились супутникові двадцять третього числа, там між ними вільно. А вже на знімку на, за двадцять четверте число поряд з цим Хурсом стоїть ще один корабель. Мені, у мене таке враження, що корабель той трошки менший, і ракета ж, ну, вона ж навряд чи летіла прямо так перпендикулярно до води. Вона під, під кутом летіла. І влучання було під кутом, всередині підрив, і як і що там підірвалось, скоріш за все, в лівий борт, з лівого борту вона могла пробити, ну, може і наскрізь, і е, лівий борт міг отримати е, пошкодження і е, навіть дірки. І може, е, ну, відкачка води, звичайно, ну, якщо це сталося, воду відкачують із нього. Інформації, може, про, поки що про це нема, але може і з'явиться. От. І е, пластир поставили, залатали, е, тобто він не потоне, але щоб не було крену, туди підігнали другий корабель, і він його тримає. Бо буксирами то можна, в принципі, утримати його і поставити так буксирами, два буксира, щоб вони тримали цей корабель. Ну, а ось це можна там дві години, три години так протримати. Ти ж буксир не поставиш, щоб він цілодобово і один, і другий працював і тримали цей корабель, щоб він не, не хилився на, на лівий борт. Тобто, ну, про це дізнаємось трошки пізніше, ну, але от, от якось воно так. Так що дуже важлива вражена ціль. Я вважаю, що це не те, що не менш важлива, а більш важлива, більш суттєва і більш важлива, ніж втрата, ніж збиття отих навіть двох А п'ятдесят, а може, може і більш значуще все, все ж таки в психологічному плані, більш значуще, ніж потоплення їхнього колишнього старенького флагмана крейсера «Москва». Якось так. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! Слава героям, які, які підбили і цей корабель, і оті решту. Слава, слава, слава. До побачення.